Сьогодні дуже важливий день, особливий. Майже дві тисячі років тому а, помер Ісус, його вбили. Після заходу сонця сьогодні по всьому світу відзначали цей особливий день за наказом Ісуса. Він був убитий, ніби ягня за наші гріхи. Це найголовніший день у всьому році. Річниця. Кожен рік потрібно було відзначати цей день, поки не прийде лев з племені Юди правити усім світом, усім всесвітом, який уже є царем, який знаходиться по правій руці Бога, Всевишнього нашого люблячого Батька. Саме сьогодні, після заходу сонця, по всьому світу люди, які добре досліджують Писання, теж це робили, відзначали. Вони мали символи, які мав і Ісус також. Це було прописано у Святій книзі. Це хліб бездрожжовий, який символізував тіло Ісуса безгрішне, а також це вино з виноградного червоного, сухе вино столове. Це вино символізує безгрішну кров Ісуса, яка була пролита за усе людство, за гріхи кожної людини, хто хоче зблизитись з Творцем, за кожну людину було віддано життя Ісуса. І тому наш любий цар, Лев з племені Юди, ми дуже вдячні йому, а також батькові за те, що вони зробили для нас. І безмежно будемо вдячні завжди, усю вічність. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати, що він зробив для нас, вони обоє. Це просто не передати словами. Я маю подібний трошечки до стародавній такий келих глиняний. В ньому тут є вино.
Воно сухе, символізує, як я вже говорила, безгрішну кров Ісуса, яка була пролита за моє життя, за кожної людини. І як Ісус зробив після молитви, Він його споживав, а також ті, хто разом з ним має правити всім світом. Ну і також маю я ще таку тарілочку, там хліб сухий. Ця тарілочка в мене теж схожа до стародавньої, глиняна. От, і зараз я поламаю теж цей хліб, як це зробив Ісус. Ось він був такий сухий, ламався, це не дріжджовий. Ось, ну, так, бачимо. І теж спочатку, звісно, хліб Ісус споживав з апостолами і по всьому світі, навіть і сьогодні, чотирнадцятого Нісана, згідно стародавнього календара біблійного, ось споживав. І також цього дня теж інші люди споживали, кожен, хто має надію жити у небі і виконувати обов'язки, якими обдарував батько. Ось. І якби не ця подія майже дві тисячі років тому, після чого, після споживання цих, коли Ісуса вбили, так, якби цього не сталося, то просто б ми не мали надію на життя. Ми би не могли а, навіть мріяти про життя без хвороб, без старості, без наклепів, без війн, без вбивства, такого повільного чи швидкого, ось внаслідок гніву чи війни, внаслідок ракети чи бомби, чи щось, щось іншого, або там якогось зловживання якихось шкідливих речовин, або навіть елементарної смерті внаслідок звичайної бідності, яка розповсюджена по всьому світу. Коли людина працює як проклята і отримує зарплатню, і потім не знає, куди її втулити, яку дірку залатати. І просто за що? За що купити лікування, оплатити послуги лікаря? А, і такого вже не буде, бо не буде хвороб. Ну, а також буде гарна робота у кожної родини, що буде вистачати на все. Ось. Бідності просто не буде. У кожного буде будинок, не треба буде платити високу орендну плату. Ось. У кожного буде, у кожного буде усього вдосталь. І всі будуть щасливі, з радістю працювати. Не так, що зранку встав і ніби не спав вночі, а три тижні розгружав вагони. Ти думаєш, як встати, коли в тебе немає сили? Такого не буде. Ти будеш повний енергії, тому що ти будеш щасливий, здоровий. Ось, ти будеш з радістю працювати і не як проклятий, а стільки, скільки потрібно, щоб забезпечити усю родину і бути з усією родиною, поклонятися Богу. Ось таке життя приготував наш любий Бог Всевишній. Ось, а також цар наш Лев з племені Юди, який був ніби як ягня, закланий за нас. Ось, слава і честь і хвала повіки вічні нашому небесному Батькові, нашому Творцеві, нашому Всевишньому. Ось. І тому можемо кожну секундочку роздумувати про це і жити відповідно а, з вдячністю за цю подію. Ось, і все своє мислення, всю свою поведінку, думки, слова можемо привести в порядок, якщо щось ще не привели. Ось, можемо надалі приводити в порядок згідно з волею Бога. І внаслідок цього навіть тепер, уже у цьому злому світі, коли залишилось не просто мало часу, його вже немає. Коли сатана буде зв'язаний і буде вкинутий в безодню, ну, ніби в тюрму.
Ось, на тисячу років ми якраз живемо в цей час, ми ніби до кордону дійшли вже дуже близько. Ось, і, е, але ще поки що знаходимося в цьому світі, коли ще править сатана, можна так сказати, не буду уточнювати, на що схожий цей час, скільки залишилось, але часу немає. То вже зараз, зближаючись з Богом, уже набагато легше. Ось, ти знаєш, що ще трошечки, ще трошечки, як би важко не було, як би тебе не боліло. Ти знаєш, що терпіти дуже мало. Уже свобода близько.